Як я зробив гідроізоляцію та утеплення фундаменту? Спочатку розкопав на потрібну глибину, потім зачистив поверхню, шліфував зайві виступи та бруд, здемонтував відлив та утеплювач під ним. Щілини загерметизував акриловим герметиком та плиточним клеєм. Після повного висихання я приступив до ґрунтування поверхні. Використовував бітумну гідроізоляційну емульсію. Перший шар ґрунту розвів з водою один до двох, другий один до одного, третій без додавання води. Кожне наступне нанесення робив після повного висихання попереднього. Після праймера наніс два шари бітумно-каучукову мастику. Потім приступив до наклеювання пінополістиролу. Клеїв на клей піну і фіксував для кращого приклеювання. Стик між вікном і підлогою загерметизував гідроізоляційною стрічкою. Зверху на фундамент приклеїв пінополістирол товщиною в два міліметри, щоб відділити бруківку від фундаменту, тим самим зменшити потрапляння холоду в приміщення. Більше цікавих речей у мене на сторінці.